У Луцьку міську раду була подана пропозиція розпочати проект транскордонної співпраці по музею книги для замка Любарта. Він передбачає участь видавництв у подоланні мовних, культурних, релігійних бар'єрів для перекладу українських книжок на польську мову і навпаки, для міжрелігійного діалогу двох основних релігійних культур, релігійних світів, це католицької і православної церкви. Також можливі семінари, конференції, зустрічі на тему польсько-української історії. Кошторис проєкту може сягати будь-якої суми, але це буде залежати від, наприклад, облаштування відповідного центру, від учасників цього проєкту, від запланованого графіку робіт. Реєстрація звернень у Луцьку міську раду, обладміністрацію і історико-культурний державний заповідник Луцька ще не була перевірена. Але копії цих звернень будуть опубліковані на сайті. Ви зможете переконатися, зрештою, чи буде поданий цей проєкт і чи він буде виконаний. Бажаю успіхів, всього найкращого.